Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте лютого. Знову робимо огляд актуальних подій. Сьогодні у нас дуже багато новин, про що, власне, хочу поговорити. Тема ключова. Що ж там відбувається, чого то Трамп сьогодні, так кажуть, вже всі ЗМІ пишуть, накинувся на Зеленського. А Зеленський йому там теж відповідав, а Трамп там теж такі заяви всякі голосні говорив. Ну, наприклад, щось такого, з такого ключового із заяв Трампа, що я основне виділив за сьогоднішній також день. І, власне, ви мені деякі статті відправляли. Дякую вам за те, що дивитесь, слідкуєте і просите такі запити розглядати. От, ем, і Трамп назвав Володимира Зеленського скромно успішним коміком. Ем, і знов, що там США потратили триста п'ятдесят мільярдів доларів, щоб вступити в війну, яку неможливо було виграти, яку ніколи не, не треба було починати. Ось, ем, але війну, яку без США і Трампа ніхто ніколи там не зможе врегулювати. От, не знов набиває собі оту ціну. Потім, що по Сполучені Штати Америки потратили на двісті мільярдів більше, ніж Європа, і гроші Європи гарантовані, а що отримують в результаті Сполучені Штати. Потім за Байдена ще була тема, так, знову ж таки, що а, так як чому Джо Байден не вимагав урівняти оці всі цифри, оскільки ця війна ну, більш важливіша для Європи, ніж для США. Ну, от в такому от контексті, так. От, потім ще, крім того, він, Трамп каже, Зеленський признає, що половина грошей, які ми йому відправили, втрачена, він відмовляється від виборів, що знов, що в нього низький рейтинг в українських опитувальниках, і єдине, в чому він був хороший, це, я так розумію, грати на Байдені як на скрипці. Ну, як це так, ну, з перекладу, так? От, диктатор без виборів, Зеленському краще діяти швидко і по-іншому в нього не буде країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, що, що всі признають тільки Трамп і адміністрація Трампа, ну, що їх там, я так розумію, признають. Байден ніколи і не намагався, Європа не змогла принести мир, і Зеленський, ймовірно, хоче зберегти а, Ну, тут, тут російською мовою написано «поїзд подливой», то я вже так не знаю, до чого ця фраза там була. От. Ну і також він сказав, що я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу, проробив жахливу роботу, країна зруйнована, мільйони людей даремно загинули. Ну і це в такому от контексті. Це от такі були заяви, так, сьогодні цього. Потім він ще казав, що його спиталися, а чому не було України там, от на цих навіть попередніх переговорах. Оце, що в Аравії відбулося, він сказав, ну так ж в Україні було три роки, щоб переговори проводити, чому вони не проводили, так? Одним словом, такий, знаєте, свого роду черговий театр абсурду. От, що відбувається? От, я хочу подивитися, що Трамп вже остаточно вирішив, якби, зрадити інтереси України. Бо я сьогодні, начитавши з тих новин, по правді скажу, я згадав цей розклад, коли я ще робив до виборів в Америці, і ми дивилися, хто для України буде краще себе показувати. Все-таки Камала Гарріс чи Трамп. І на Трампа випадали дуже і дуже погані карти. Потім, коли його обрали, були певні такі, знаєте, інсайти, що все-таки якось він, ну, трошки був подобрів. А далі його, я бачу, ну, заносить так заносить. Хочу подивитися, що буде далі, а що заносить. Тому що тут виходить, що з Росією дуже вони хочуть зробити це великі друзі, не знаю, там зняти санкції, все там без України вирішити. Ну так воно збоку виглядає. Ось. І, власне, собі там щось колігувати, так? От New York Times пише, Трамп дав зрозуміти, що готовий відмовитися від союзників, об'єднатися з Росією. Це стало очевидним під час перших переговорів між США та Р Ф. От, що припиняє ізоляцію Путіна, прагне повернути Р Ф міжнародну спільноту, зробивши стратегічним партнером США. От, Трамп звинувачує в війні Україну та не вважає, що Р Ф несе відповідальність за її початок ЗМІ. Ну, хто винен? Ну, так, по принципу жертва і нападник. Винна жертва, що на неї напали? Ну, звичайно, давайте далі Україну звинувачувати, що на Україну напали. Ну, ви розумієте? Ну, просто театр абсурду. Ну, і тут такі теж є там тези, що ніби Трамп давно захоплюється Путіним, вважає його сильним союзником, дуже розумним гравцем. От, ну і оце от все в такому контексті. Здійснює один з найбільших поворотів американської зовнішньої політики за останнє покоління, що змусить союзників ворогів змінити свою стратегію. Ой, зділили оцю зону впливу в Ер-Ріяді, бо там не було ні України, ні Європи. І от все в такому контексті. Друзі, що відбувається? Пишіть свої взагалі теж думки в коментарях. От, ем, бо насправді відбувається якісь е, взагалі незрозуміло що. Я розумію, що ще багато чого може змінюватися. Але я таки хочу подивитися, ну що, Трамп взагалі не буде брати інтереси жодні України до уваги?
Ну, давайте подивимося. Ну, давайте подивимося. Трійка мечів. Я так розумію, що цей ще конфлікт сьогодні, ну як конфлікт, получається, Трамп напав на Зеленського, Зеленський там йому теж відповів, там вже написали Зеленському, щоб він себе так не поводив. Одним словом, ну оце вже починається карта трійка мечів, це вже такі конфлікти. Називається, давайте когось там якось там спровокуємо, давайте вони нам дадуть відповідь, а давайте ми потім скажемо, а так себе не можна поводити, а ви нам не друзі. Ну, розумієте, називається штучно створити якийсь конфлікт, трійка мечів. І потім сказати, ну ми ж винні. Тобто вони самі провокують, але ми ж винні. Росія на нас напала, але ми ж винні. Ще там щось десь сталося, але ж Україна винна. Ви розумієте, що відбувається? Імператор перевернутий. Я казав, ще наголошував, якщо він буде себе поводити недостойно по відношенню до України, і якщо він не буде правильно завершувати цю війну на справедливих умовах, імператор перевернутий, він довго в своєму кріслі не затримається. По якій причині він звідти піде, це інше питання. І імпічмент, по стану здоров'я, людина може померти, ну, всяке є в житті, так? Всі ми під Богом ходимо. Неважно. Якщо далі буде така поведінка, ну, нічого доброго там не буде. А також що сьогодні була якась така інформація, що знову ж таки, що там США пропонували, вроді як пропонували. Ну, я розумію, що це нема сто відсотків, що там і там територію України, десь я собі теж це зробив такий, е- такий скріншот тої інформації. Зараз я знайду. А, от, що ніби, нібито команда Трампа запропонувала Путіну територію України і відмову від членства в НАТО, і заборону на присутність американських воїнів в Україні, також вивід американських солдат з Європи, а також в тому числі і з прифронтових різних держав, і ослаблення санкцій, а в результаті від Путіна не було нічого. Ну, теж така от інформація в мережі. Багато в мережі зараз всього. Ой, переміни поки що перевернуті, все вирішується, карта краху. Ну, а по правді кажучи, всі максимально зараз заряджені от такою енергією конфлікту. Ще раз кажу, зараз дуже важливо це голос Європи. І цього тижня Європа має якось заговорити по-новому. У нас сьогодні середа. До кінця тижня ще є чотири дні. Європа має заговорити по-новому. І Китай. Оці всі схемі, ще так хочеться сказати. І Китай. О, ну, щось мені геть не подобається позиція Трампа. От кажу, сьогодні я прям згадав, які були карти, коли я питався, що буде для України, коли переможе Трамп. Одна була негативна карта. Може, хтось передивиться мій прогноз, я його робив ще перед виборами в США. От. Потім карти стали трошки краще, бо він там обіцяв золоті гори. Ну, зрозуміло, це передвиборчі кампанії. Потім після виборів, вроді, певні якісь його такі заяви і такі були, знаєте, якось потепління по відношенню до України. Але який принцип?
Якщо далі це все так і відбуватиметься, ну він знов з'їде в якусь велику, велику дружбу з Росією, бо поки що, що тої великої дружби так якби і не видно, але по відношенню до України теж не саме найкраще зараз такі флюїди. Так? Так що світло йому побільше відправляємо, як завжди. Може це хоч трохи йому щось там десь змінить. А, бо називається ще і з Росією невеликі друзі, але і з Україною починаються оті от вже якісь незрозумілі розбірки, міряння якимись авторитетами, міряння якимось оцими ем, рейтингами, ще щось починається, розумієте? Тому якщо дивитися, якщо далі в такому контексті піде, він справді може дуже сильно сколігувати з Росією. Хоча він хитрий, тут теж от карта хитрості. І оцей диявол, оце от сатанинська та путлівська влада, далі там дуже так все щось там, знаєте, хоче так, кажуть, вась-вась там позаливати, от якісь свої там думки, ідеї і так далі, от карта. Ну це от, виходить, що, буде дружити з сатаною. Ну, для, ну це не закінчиться добре ні для кого з них. Ми все рівно це переживемо. Знаєте, як той фенікс з попелу, відродимося і все рівно ми пройдемо цей етап. І ту якусь зараз таку жорстку кульмінацію теж, яка відбувається, пройдемо. Бо так тому бути, бо так тому судилося, бо є якісь моменти теж доленосні. Але по відношенню до України, хто себе зараз як поводить? Це теж випробування для тих людей, для тих країн. Якщо не буде справедливої, чесної позиції підтримки, для цих людей, для цих країн буде відповідна розплата. Називаємо таким чином. Бо є такі персонажі по принципу горбатого могила справить. Так. Але, ну, ще не все вирішено. Це єдине, що станом на сьогоднішній день мене якби десь тішить. Ще думки, позиції, якісь заяви, ну, ще щось може змінюватись, але в будь-якому випадку Трамп, як ми розуміємо, великий бізнесмен. Що його цікавить насправді? Ще раз кажу, чепити медальку, що саме він і його там, цей весь уряд, чи як там правильно називається, та вся президія, завершила війну в Україні. І далі, як він каже, а що їм з того? Гроші, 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 гроші. Їм треба вернути гроші. От. А потім ще на Росії будуть заробляти. Ну, ще все летить шкереберть. Оці от заяви, оце от все так настільки, знаєте, з однієї сторони, от хочеться вірити, а може тут така хитрість там того Трампа, і він отак от там дуже, може, там показує, ну як, ну така маніпулятивна хитрість. Тут він десь в якійсь мірі дає таку от провокацію по відношенню до України, до Зеленського. Там він нібито показує, що може, який він там прихильний до Росії, за той час він своє там робить. І так головне, щоб він лишився в дамках, розумієте? Бо тут теж мова не про якусь там глобальну дружбу з Росією, а про свій передусім виграш і про свої передусім переслідування якихось мотивів. Він ще може то все дуже хитро закрутити, замотити, але ще раз кажу, що в контексті його хитрості Потім, в дійсності, Україна, так, знаєте, стоїть осторонь, але не буде допомагати США, значить будуть допомагати інші країни. Ну, в будь-якому випадку у нас є допомога і енергія нового союзу. То своє якесь створимо, типу як НАТО. Ну, значить так, якщо не беруть туди, бо це ще теж багато знаків питань, поки можуть не брати, а потім може все різко змінитись, бо все рівно ця енергія євро-НАТО інтеграції, ну, вона повністю нікуди не зникла. Тому якщо не беруть туди, в крайній мірі зараз, можна створювати щось своє. І ця енергія нових союзів нікуди теж не поділася, вона навпаки стає ще більш активною. Ну, а позиція Трампа по відношенню до України, я кажу, зараз вона йде в мінус, потім вона йде трошки в плюс, потім вона знову ж таки йде період якоїсь боротьби, і потім, якщо він оце прислухається до якихось незрозумілих порадників і буде більше десь займати сторону Росії, бо йому треба чим пошвидше завершити війну, бо він, типу, має чим займатися. А може передчуває, що йому так треба дуже швидко все завершити, бо ж, ну, можна планувати одне, там бути довго в кріслі президента, але і вік, і всякі різні аспекти. Тобто йому треба от запам'ятатися як таким, хто це зробив. Завершив війну, там навів порядок, там те, там все. Но якщо він пристане на якісь глобальні пропозиції Росії, ну не, не, ну не чекає його нічого доброго, розумієте? Якщо він це ще так хитрує, мудрує, якісь такі от схеми там малює, знаєте, розхитує це все, щоб потім якось так раз і вирішити. Це ще одне, но якщо він в результаті займе позицію Росії, а зараз, якщо брати по енергії, то багато в нього саме думок про Росію більше, ніж про Україну, от так як в деяких ЗМІ заявляється, то для нього це закінчиться недобре. От і все. Розплата буде і кармічна, і енергетична, і ще якась інша. Ну, це для нього закінчиться недобре. Я ще хочу просто зараз взяти іншу колоду і буквально по кілька карт зробити такий, знаєте, як порівняльний аналіз. Трамп Росія, Трамп Україна. От, по п'ять карт. Перспектива взагалі розвитку. Так, ключі, двері, можливості. Що відкриємо? Трамп. Трамп Україна, п'ять карт. І Трамп Росія. Я наголошую, що актуальні прогнози станом на сьогоднішній день з актуальної ситуації. Завтра ситуація зміниться, прогнози можуть підкориговуватися. Тому я стараюсь кожен день дивитися якусь актуальну інформацію. Трамп Україна. Ну, не хоче давати гроші, а навпаки хоче побільше здерти, десятка пентаклів перевернута. От. Ну ви собі кричіть, ви собі говоріть, я собі своє знаю. Оце таке відношення до України. Перевернута імператриця, поки що не народжується той дійсності план дій, який би мав бути багато вигідний для України.
Далі. Ну от, ще переговорний процес, який триває. Боротись треба за своє. Ну і тут як п'ята карта покровителя. Поки що з п'яти карт, по правді вам скажу, одна плюс. Ця така нейтральна, ну і десь три мінус. Це актуальна карта. Може, щось буде змінюватися. Для Росії. Давні друзі, шість кубків, ностальгія, давні друзі, підтримка, тра-та-та-та-та, велика любов. Тут у нас карта все рівно, певних ігор, маніпуляції, карта місяця. Не все там так просто. Я ще раз кажу, Трамп дуже хитрий, дуже хитрий. І він передусім переслідує свої цілі. Так, знаєте, як Китай, як я колись сказав, не за, не за Америку, не за Україну, не за Росію, ні за кого, самі за себе. Так само і Трамп. Глобально він передусім сам за себе. І він дивиться, кому такому підіграти, щоб йому в результаті це було вигідніше. Ну, таке. Але якщо ним керують тільки такі мотиви, тобто не про духовне, а про матеріальне. Далі, тут карта такого хворого. Ну, хромають ті їхні е, стосунки, розумієте? Тобто, якщо брати варіант Трамп-Росія, ну, бачите, доброго мало теж. То, що в нас зараз така гостра конфліктна <laughs> якби, ситуація, всякі незрозумілі виникають такі. Якийсь обмін подарунками. Але тут по карту покровительства п'ята перевернута. Тобто, якщо для України в результаті вона пряма, я кажу, що може так якось щось помінятися, щастя прийде ні звідки. Бо тут дуже важливо, а як буде підтримка справді країн Європи, інших сильних країн, таких як Китай, наприклад, так, в тій всій ситуації. І це те, що може ще в ключі змінити певну якби, думку і Трампа. Ну, не глобально, але може щось там відіграє. Тому така ситуація. Не скажу, що геть там і до Росії вони там прям вже так здружилися, і такі вже класні, і такі вже добрі, бо Росія хоче нагло переслідувати своє, а Трамп хоче нагло переслідувати своє. Це, знаєте, як на одному містку, це як в тій байці, так? На одному містку там два цих баранці не могли розійтися, знаєте, рогами стукались, стукались, ну от в такому контексті. От, це десь в такому плані Росія переслідує свої мотиви, а Трамп свої. На основі того, що хто про що домовиться, ну теж поки що таких карт немає. І от ми вчора говорили про можливу зустріч, ще всякі такі речі їхні, там Трампа і Путіна, немає яких дат. Тобто їхали дві делегації домовитись про якісь конкретику дати, ні про що не домовились. А кажуть, ну все так ніби й непогано пройшло. Непогано це не означає добре, я вже вчора це казав. Тому, друзі мої, спостерігаємо. Ще такої наглої, що вже там Трамп вже геть Україну не ставить ні в що і так далі, ну нема такої карти. Я розумію, що основне, що йому не подобається, це питання президентства Зеленського, і він би, напевно, хотів когось іншого, з ким можна дуже швидко все домовитись і так далі. А тут так не виходить, тому от мова постійно про ті вибори і все в тому роді. Але в іншому контексті, ну, якщо буде сильна позиція інших світових країн-лідерів і сильне об'єднання, яке покаже йому, що, ну, ніхто не збирається теж нагло прогинатися під його якісь думки, ідеї і побажання, ситуація може ще змінюватись. От єдине радість, ситуація може ще змінюватись. На підході двадцяте число важливе, тобто завтра, двадцять четверте число, тобто третя річниця з моменту повномасштабного вторгнення. Ну і, власне, період, який в нас ще є, так як я колись сказав, січень, лютий, березень, так? От, місяць березень, будемо про це окремі прогнози робити вже. Так що, друзі мої, ось такі по даному питанню розклади. Чекаю вашу думку в коментарях. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто підписується, поширює інформацію, коментує, ставить вподобайки. Продовжуємо наш рух до перемоги. Світло над темрявою. Передусім, бо перемога на рівні енергетичному приведе до перемоги на рівні фізичному. Почуємось з вами. Будьте здорові, бережіть себе. І будемо і далі слідкувати за розвитком подій та робити актуальні прогнози. Почуємось!